Привіт! Зробимо огляд квітучої 44 на етапі, коли у нас все пофарбовано. В принципі, все готове для того, щоб наповнювати меблями квартиру. І вже дуже скоро господиня зможе сюди переїхати. Це магічний момент, коли вже бачиш красу, але ще багато чого все ж таки треба зробити. Так, ну що ж, знімаємо перше відео, як квартира виглядає наразі. Шпалери поклеєні прямо на бетон. Тут нічого не змінювалося ще з перших господарів, це початок 90-х. Тобто власниця, яка купила квартиру у 98-му, вона нічого тут не робила. От так воно і було. Тут робили, дивіться, видвіжні двері, вони з такої фанери, можна сказати. І так само закривався туалет. Я тут відставила ці двері, вони просто знімаються. Так от, ці двері заважали, тому щоб відкрити ванну, треба було закрити туалет. Тобто ось так от ходити. А тут у нас унітаз, труби, каналізація. Трубу ми не міняємо. А, кухня. Кухня, фотошпалери. Старий варіант, так. Зараз холодильник включила, перевіряю, чи працює, щоб комусь віддати. Тут теж двері такі зробили, розсувні. Це все злили з стінами за допомогою шпалер. Кухня тут гарненька, дерев'яна, її можна було поновити, звісно, але цим треба займатися, ми цим не будемо займатися. Тут жили квартиранти, орендувалась квартира. Ця стіночка тоненька, її можна прибирати. Вона не тримаюча, не несуча. Теж <laughs> розсувні дверцята, але вже їх на дві сторони, бачите, зробили. Єдина кімната, це однокімнатна квартира, теж все у малюнках і навіть стеля. Тому, ну, це важко, важко. Ця кімната 17 квадратних метрів. Радіатори ще тут старі, треба міняти. Давайте вийду на балкон ще з вами. Як бачите, старі вікна, теж все на заміну. І там, дивіться, ще лючок залишився, не закрили. Загалом у цих балконів є лючок. Я так розумію, це пожежний такий вихід, який ніхто не поважає. Ну, от і все, в принципі. Друзі, вітаю на каналі Осіла Кочівниця. Сьогодні у нас з вами попередній огляд квітучої 44. Це проєкт, який я роблю для близької моєї людини. Вона виступає в якості замовниці, а я дизайнера. Перше, що нас зустрічає і вже задає настрій, це зелені стіни в коридорі.
Чому зелені? Тому що це дуже натуральний такий колір, і господиня обожнює кімнатні рослини, тож зелений – це був такий безпрограшний варіант. Ну і очікується, що це буде фішкою квартири, яка не є надто екстравагантною, і будь-хто, хто сюди заходитиме, буде відчувати певний спокій і затишок. І цей відтінок, це, до речі, RAL 6021, якщо не помиляюсь, Pale Green, тобто світлий зелений. Він дуже гармонійно виглядає. Як ви бачите, вхідні двері ми зробили із дзеркальною вставкою, тому що тут дуже мало, оце весь простір, тут до 120 сантиметрів. Це все, що ми маємо на передпокій, на те, щоб роздягтися. Тут у нас буде бра, так, щоб заходиш одразу, увімкнув, щоб не сильно тебе сліпило, ти ввечері приходиш, спокійненько собі роздягнувся. Тут виведений щиток, і його ми пофарбували також в колір цієї стіни. А тут буде легка конструкція, буквально вішачок з гачками і стільчик. Мені дуже подобаються такі рішення просто за рахунок кольору, щоб не споруджувати якісь меблеві конструкції. Це забирає кошти, це зайве проєктування. І, в принципі, я вважаю, не так важливо ось це робити вбудованими меблями. І ще, що важливе, ми зробили з цією стіною. Так, ми робимо бюджетні рішення, але ми хочемо досягти певної естетики, і ми все-таки вирішили зробити не бюджетне рішення. Загалом підхід у цьому проєкті бюджетний, але ми не робимо компроміси між естетикою та якістю. Тобто ми шукаємо бюджетні рішення, але дуже якісні. Тобто ось це така золота середина, коли ми хочемо отримати максимальну якість за невисоку ціну. До естетики цього коридору ми мали додати двері вбудованого монтажу, тому що вайб загалом цієї квартири, він доволі мінімалістичний. Далі ви побачите кухню, це в наступних відео ще буде кухня. Кухня у нас рожева. <clears throat> Побачите, як це все разом скомбінується. От, ці двері прихованого монтажу, вони дуже класно грають у цій стіні. Тобто у нас залишається рівнесенька, зелена, красива, ефектна стіночка. Тут була би зайва лиштва, якісь контрастні кольори, тобто полотно треба було б все одно перефарбовувати. Коротше, ось так ми мінімалістично вирішили з кольором. Далі я покажу ще деталі, як ми тут по плінтусу повирішували. І ще важливий момент по коридору. Тут у нас біла плиточка. Ми із замовницею вирішили, що хочемо саме білу плитку на підлозі. Це кухня. І ви будете здивовані, коли тут з'явиться саме кухня. Кухня у нас фасади рожевого кольору. Називається натуральний рожевий. Мені самій дуже цікаво, як це буде в житті, але я відчуваю, що все буде так, як потрібно.
Виводи є на бра. Бра будуть слугувати підсвіткою для рослин. Я ж казала, що замовниці подобаються рослини. Ну і тут все по комунікаціям. Зараз немає сенсу говорити про кухню, тому що нічого немає. Погнали далі дивитись. Ми заходимо у кімнату. Кімната у нас єдина, одна. Це однокімнатна квартира. І двері, чому ми вирішили все-таки витратити більше коштів на двері, тому що у нас їх тільки дві і тільки у санвузли. Тут ми думали, чи робити двері, але я все ж таки переконала замовницю, що не варто цього робити, тому що через двері тут би сильно ламався функціонал кімнати. І через те, що немає дверей, немає цього запасу на лиштви, все таке інше, тут є повноцінна глибина на повноцінну шафу. Тобто ось ця вся стінка, оця вся ніша буде гардеробом, тобто системою зберігання на всю квартиру. До речі, ми цю стіночку нарощували. Цей прохід був на 10 см ширший, і ми наростили 10 см, залишилось більше 90 на прохід доволі широкий, просторий. В цих плануваннях КТ завжди є в кімнатах ось така ніша, і, як правило, цей прохід не так розташований, тут залишається менше. Наприклад, у мене всього вийшло 40 см шафи розмістити сюди. Тому що це несучі стіни, це панельний будинок, всі стіни несучі, ми не можемо рухати оці всі проходи. Ну і шафа 40 см – це теж доволі містка, і якщо ще й не одна кімната, то все у вас влізе. Так, тут у нас буде функціональне освітлення, трекові світильнички, які будуть світити, направлені саме на білі фасади шафи. Тобто, якщо не хочеться оцього центрального освітлення, а замовниця буде включати трекове, щоб підсвічувати наче стіночку. Тобто світло буде, хоча направлене, воно буде розсіяне. А функціональність в тому, що коли вона буде користуватися шафою, відкривати щось, шукати, шафа буде освітлюватись. Тобто люстра буде відігравати роль підсвітки шафи. Два в одному. Так, тут у нас 60 см глибина шафи, так, ось плінтус не доходить. І подивіться, у нас тут паркетна дошка. Це краса. Паркетна дошка – це не бюджетний варіант, так, але це такий індивідуальний нюанс, тобто індивідуально замовниця вирішила зробити собі такий подарунок в житті, пожити з паркетом, з паркетною дошкою, з натуральним деревом під ногами. Ми вирішили, що у нас у такій робочій, да, прохідній зоні у нас буде плитка, це кухня-коридор, а все ж таки в кімнаті ми зробили дерево, щоб була зміна цих відчуттів на контрасті. Тобто так буде цікавіше жити в цій квартирі. Так, тут 60 сантиметрів залишили на шафу, тобто плінтус не доходить туди. І Тут у нас є розетка під пилосос. Ми не проєктували під робот-пилосос, тому що замовниця цього не хоче, я її підтримую в цьому. А буде тут у нас зберігатись пилосос ручний, тобто ці палки. Угу. Я теж вважаю, що це дуже практично. Тобі за невеликою площею легко, прицільно пропилососити те, що тобі потрібно. Колір стін – це окрема насолода, дуже вдало ми його підібрали. Як бачите, він виглядає трошечки сіруватим, наче такий притінений білий. Колір стін – це щебет з палітри Ukraine Home, фарби Colorit. Це колаборація Colorit та Махно. Це дизайнер український відомий. Чи знайомі ви з цим дизайнером? До речі, можливо, треба зробити навіть окремий випуск про українських дизайнерів. Угу. Так, це щебет. І, до речі, давайте покажу вам стікер-тест, який відповідає цьому кольору. До речі, розкажу щодо того, як вибрати колір на об'єкт. Нещодавно було відео «Фарба Сервіс». Це дуже класний салон, де ви можете вибрати будь-яку фарбу, вас проконсультують. От якщо ви шукаєте фарбу, подивіться це відео, там настільки воно інформативне, консультант Андрій настільки круто все розповів. Ну і я поспитала різні сценарії, для чого, яку фарбу ми можемо використовувати. От я прям дуже раджу. Не для того, щоб у мене були перегляди, а просто от серед всіх відео, що я шукала і бачила на Ютубі, це відео дуже-дуже інформативне. Ви отримаєте розуміння, що для чого використовується. Консультант допоміг нам підібрати українські фарби Колорит. Чому українські? Тому що це бюджетно і якісно. Ці фарби сертифіковані, кольорова палітра просто неймовірна. І в цьому салоні Фарба Сервіс ви можете до 50 тисяч відтінків просто підібрати будь-що. Для стін ми зупинилися на кольорі щебет. Це ось Ukraine Home. Стікер-тести ви можете там в салоні придбати, онлайн можете придбати, вам їх надішлють. І у них завжди є в наявності саме ця палітра. А всі інші відтінки треба замовити, і 2-3 дні вам вишлють це новою поштою. Це, до речі, вифарбовується. Тобто це не поліграфія, це спеціально от прям фарба нанесена на цей листочок. Це стікер. Бачите, тут такий папір. Ну, коротше, видно, що це відклеюється. Ви це відклеюєте, приклеюєте на стіночку і бачите цей колір. Тут у кімнаті ми обрали фарбу «Легенда». Це абсолютно матова, така супер вишукана фарба. Вона не дуже стійка до змивання. В плані вона стійка, але якщо її затерти, вона стане трошечки, трошечки відблискувати. Це також Андрій, консультант, пояснює у тому відео.
Тобто фарба сама не стирається, а ми її наче закочуємо, коли тремо. Саме легенду ми тут використали, бо вона суперматова, така найкрасивіша, в плані найстильніша, от саме той матовий вигляд, який зараз в тренді у кімнатах. Вона стійка до змивання, я ще раз наголошу, може там я трошки не так сказала. Вона стійка, вона не стирається, але її не можна часто терти. Іншу фарбу ми використали в коридорі, якраз де треба буде частіше мити стіни, тому що можна щось заляпати взуттям з вулиці прийти. А це кімната, тут у нас більш спокійна атмосфера, і ми можемо собі дозволити настільки матову. Це стосується не тільки фарби колорит, а будь-якої матової фарби. Це фізичні властивості, це не залежить від якості фарби. Якщо суперматова, ви її можете зашліфувати. Це факт. Давайте подивимось іншу фарбу, одразу вам розповім. Ми перемістилися в кухні, ми використали фарбу Ultimate. Colorit Ultimate. Ultimate. Воно англійською пишеться, буду казати англійською. Тут у нас величезна стіна теж білого кольору, і ми її пофарбували Colorit Ultimate. Чому? Тому що потрібна найбільш така стійка до миття. У цій Ultimate навіть є брудновідштовхуючий ефект. От розумієте, фарбою можна зробити собі просто насолоду життя, тому що ти знаєш, що ти її можеш мити скільки тобі потрібно, що вона не зіпсується, не так часто її треба буде оновлювати. До речі, я вважаю, що фарбу треба періодично оновлювати, так? Ну, раз на кілька років, це нормально. Тут і прохідна зона, коридор, і кухня. І тут ми все покрили фарбою Ultimate, тому що вона найкраще миється, до систематичних оцих помивок вона дуже класно реагує, і в неї ефект не найматовіший. Тобто трошечки-трошечки є такий відблиск. Давайте покажу. В житті видно, що вона не супер-супер матова, тобто вона не поглинає світло, вона трошечки-трошечки віддає. В деякому сенсі це навіть краще. А на стіни тут зелений колір у нас використана Dynasty колорит фарба, тому що, мені здається, не було основи нам потрібної, так, не було прозорої основи Ultimate, тому консультант нам замінив на Dynasty, вона також класно миється, вона теж шовковисто-матова, тобто вона не суперматова і буде класно митись. Цієї династії навіть протипліснявний ефект є. Ось дивіться, двері відкриваю і видно трошечки відблиски від вікна. Бачите? Це значить шовковисто-матова. Вже якщо я по фарбам вам все розповідаю, на стелі це фарба Family Colorit, тому що вона максимально матова і біла, і вона приховує всі якісь там недоліки, легко наноситься, в неї крута покривна властивість. Коротше, от якщо вам треба на стелю, Family вибираєте.
І ще моя любов на цьому об'єкті – це балкон з цією плиточкою. Ви її ще побачите у ванні та туалеті. Ми вирішили у маленьких приміщеннях зробити підлогу акцентною, цікавою. Тут коротко про стіни. Це той самий колір щебет, але у династії, тобто фарба шовковисто-матова, династія, теж протипліснявна, все класно миється. Особисто я вважаю, що краса без практичності, не зовсім має сенс, тому що фарба має все ж таки відповідати всім твоїм потребам життєвим. Ти не маєш за неї трястися, ах, що буде, якщо вона забрудниться. І от саме з лінійки «Колорит» можна вибрати найпрактичніші, найкрутіші фарби. От, я задоволена абсолютно, всім рекомендую. До речі, у цьому куточку на балконі у нас передбачено під'єднання до акумулятора. Так, тобто, якщо коли знову будуть виключення, можна тут організувати собі станцію, яка буде живити всю квартиру. Це ми також передбачили, коли робили електророзводку, ну, от все по плану електрики. А тепер я вам покажу ванну та туалет. Це такі цікавенькі куточки, і ви ще не бачили їх. Вихід на балкон так виглядає, там у нас плиточка з візерунком, а тут плиточка біла, яка на підлозі в коридорі. Так, а тут у нас паркетна дошка. Тобто ось такий перехід красивий. Мені подобається дуже. Включаю світло, щоб показати вам ванну та туалет. Ручок поки що немає. Обрали, до речі, саме чорні оці рамки. Ви зараз трошки не зрозумієте, який буде колір, тому що у нас на стелі чомусь бетон-контакт зараз нанесений, але я не знаю чому. Тут буде натяжна стеля. Вже пізніше я вам покажу повний румтур. Зараз на поєднанні ось цих плиточок, подивіться, це біла, яка лежить у нас на підлозі. Давайте ближче зроблю. Ось ця біла плиточка – це той керамограніт, який у нас на підлозі, на кухні та коридорі. Бачите, вона біла, але ось цими сіруватими вкрапленнями. І все, що буде бруд якийсь, вапняний наліт, буде не видно. Це іспанська плиточка, вона також бюджетна. Ось це було до 700, десь 700 гривень приблизно за квадратний метр. І ця так само 600 з чимось. Вона йде ось такими 60 на скільки тут, 25, скільки 30 сантиметрів. Вона не штучно, а саме отакими плащиками. І тут ми зробили для умивальника і дзеркало, виділену зону. Тобто вона не сильно виділяється по кольору, бачите, як вони схожі, співпадають, оцей сіренький з цими цяточками. Але і по формі вона виділяє це місце. І ще знімаю з рук, бо неможливо бути в кадрі. Дивіться, на підлозі ось ця з візерунком плиточка. На ванну також на екранчик ми розмістили ось цю іспанську. І на загальних стінах біла нейтральна. Тут буде у нас умивальник на замовлення, це пізніше я вам покажу. Пральна машина тут буде стояти, а тут рушникосушарка. Я зараз вам про неї розповім детальніше. Шикарно. Ух ти! Прикольно. Ось тут мало бути підключення напряму. Отак, отак. Але його не буде. Буде розетка і, мабуть, ми розмістимо трошечки сюди лівіше. Така мінімалістична. Складаємо назад. Рушникосушарку я розмістила ближче до ванни, тому що ось ти помився і одразу береш рушник тепленький, сухенький, класний. Мені дуже подобається ця рушникосушарка, бо вона біла матова. Не так часто можна знайти таке покриття матове, воно навіть шовковисте. Це Hygge Family бренд, і це виробник український Mario. Ну, ви знаєте, я за все українське. Мені подобається, що наші виробники роблять якісні продукти. І я не можу просто залишити це без уваги. У мене є тут факапчик. Декому не подобається це слово, але вже прийміть, як є. Тут у нас розетка під пральну машину, а це мало бути підключення без оцієї вилки. Порада одразу. Слідкуйте, щоб плиточник знав, який буде вивід під кабель або під розетку. Тому що по плану тут було у мене розміщення рушникосушарки вбудованого монтажу. Тобто ось це кріплення, яке йде в рушникосушарці, тут можна зробити пряме підключення електрики. Можна зробити або тут, або тут, от там, де кріплення ці. І дивіться, ну просто так сталося, що плиточник не знав, у нього там було намальовано на стіні, що це буде розетка. Ну і тепер це буде підключення в розетку. В принципі, не сильно буде видно цей шнур, тому що буде стояти пральна машина, все буде закриватися. Про використання рушникосушарки я розкажу вам пізніше, саме коли господиня заїде, покористується. Я хочу мати саме розповісти про реальний досвід замовниці. По управлінню тут є все, що треба: таймер, регуляція температури. Тобто все продумано так, щоб користуватись із задоволенням. І знову ж таки зверну вашу увагу на матову таку шовковисту поверхню цієї рушникосушарки. Ще який плюс: у виробника є різні розміри, тобто навіть вузенькі, навіть на одну трубку щось там дві, дуже маленькі. Я для себе також квартиру розглядала, є абсолютно різні розміри. Цей мені підходив ідеально. Тут дивіться, ось тут ванна закінчується. Тут у нас скільки? 45, мені здається, сантиметрів ширина. Тут 90 з чимось, тут 45, а тут у нас ще залишається місце на шафку, яку ми потім із замовницею дозамовимо у меблярів, щоб було додаткове зберігання. До речі, це таке опціональне. Тобто замовниця подивиться, чи їй потрібно буде додаткова шафа тут, чи ні. Якщо не потрібно, ми тут щось придумаємо, буде красиво. Оскільки це електрична рушникосушарка, вам нічого не потрібно, просто її змонтували на вже готовий ремонт, просто підключили в розетку і все. Ми змогли її розмістити саме там, де зручно, саме там, де нам потрібно. Ми не прив'язані до цих труб, до води, просто підключаємо в розеточку. Знову ж таки, зовсім різні розміри. Я залишу обов'язково посилання, подивіться. І це доволі бюджетний варіант. Дивіться, ще одна причина, чому ми обрали саме двері прихованого монтажу. Ну, це у нас панелька, так? У нас мало місця. І варто вкластися в трошечки дорожче рішення, щоб зробити більш ергономічніше виконання. Дивіться, у нас немає тут зайвих оцих деталей. Просто одразу йде плиточка, все красиво, запил під 45 градусів. Тут, до речі, ми будемо робити по всій ванні, туалеті. Всюди, де плитка, ми робимо епоксидну затирку, тому що я розчарована абсолютно у цементній, я її просто не приймаю. Вона вимивається. От реально, де ви будете митись, де буде душ, вона не просто пожовтіє, потемніше, вона вимивається, тобто вам треба її оновлювати. Я такого не хочу ні для себе, ні для замовниці. Ми всюди робимо епоксидну затирку. І дивіться, абсолютно лаконічний вхід, абсолютно лаконічні оці кути. І дивимось туалет. Тут у нас також все просто, плиточка біленька, така сама, як на підлозі і як на стінах у ванній основна. І на підлозі у нас красива візерунчаста плиточка. Я тут обов'язково додаю ще і рукомийник, тому що по стандартному плануванню немає, але якщо ви виходите з туалету, ви маєте виходити з чистими руками. Правильно? Тому я всюди в таких туалетах буду наполягати, що треба додавати рукомийничок. Ви його побачите пізніше, я просто амбасадор того міні-мініатюрного <laughs> рукомийничку Гроє. Я собі його ставила і ставлю замовниці, тому що це найменший, найкомпактніший рукомийничок. Це будемо дивитись вже в наступних відео.
І, до речі, тут у приміщеннях санвузлів виходить піднята трошки підлога, і навіть плюс, за рахунок того, що у нас приховані двері, ми змогли їх наче вбудувати посеред стіночки. А плінтус за рахунок ось цих перепадів я підібрала найменший. Він просто практичний, біленький, це орак, дюрополімерний плінтус, пофарбований. Ось підлога, оця плиточка просто так радує око. І далі йде ось ця нейтральна, в цяточку біла плитка. Тут у нас ще буде бойлер маленький, ну як маленький, нормальний бойлер на 50 літрів. До речі, тут важливо підібрати не глибокий, тому що 26-27 сантиметрів глибина, і саме такий бойлер ми підібрали, вже купили сюди на об'єкт. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Мені випала нагода побути самій тут на об'єкті, поки нікого немає, це неділя. І от випала нагода вам все показати, розказати. Ще багато чого я вам розповім, коли з'являться меблі, коли доробимо тут все. А ще є робота, безперечно. Я думаю, вже за місяць-півтора ми зможемо відзняти етап, коли господиня вже може заїжджати, коли вже є встановлена кухня, крани, ну тобто можна жити. А вже пізніше зробимо хататур, коли господиня обживеться, додасться декор, вже стане затишно. Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте? Я обожнюю цей проєкт, я обожнюю цей об'єкт. Тут ми з господинею разом просто надихалися і розвивали цей інтер'єр на відчуттях. До речі, недавно я викладала свій виступ на події Тіккуріла Color Now 2025 про відчуття в інтер'єрі, про психологію, про те, що потрібно для себе організовувати все навколо під свій психоемоційний стан. Подивіться, я думаю, що вам буде цікаво. Поділіться, будь ласка, вашими враженнями. Чекатиму вас у коментарях та у наступних відео. Бувайте!